Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дуже вдячна, що ви мене дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете цікаві коментарі. Також і зараз запрошую, хто ще не підписаний на мій канал, підписатися і поставити вподобайку за це відео. Я думаю, воно вам сподобається. Сьогодні у мене нові покупочки. Одержала сьогодні посилку ось з такими цікавими чашечками. Чашки фарфорового заводу Полонне від сервізу Тіфані. Хочу вам сказати, що цими чашечками я завершила комплектування цього сервізу. Хочу ще раз показати вам ці чашечки від цього сервізу. Дуже вони гарненькі, в гарному стані, фарфор легенький. Всередині такий широкий ободочок золотий, він ціленький на кожній чашечці. Зовні тоненький такий ободочок, ручний розпис у вигляді трояндочки з листочками. Тут ручний розпис навіть і золотом, і фарбою. Тут у мене не всі предмети одного сорту. Так як це є сервіз у мене зборний, то дуже тяжко підібрати, щоб все було одинакове. І ось мені попалася одна чашечка третього сорту. Ці всі чашечки йдуть другого сорту. Але ніяких тут дефектів немає. Дуже в гарному стані. І ще також хочу вам сказати, що я цей сервіз зібрала дуже швидко. Я навіть і не думала, що так швидко у мене все це получиться. Я збираю сервізи. В мене є два сервіза, які я до, до сих пір не можу укомплектувати. Не достає буквально пару блюдець. А цей сервіз я навіть і сама не, не чекала від себе, що я його так швидко зберу. Зараз я вам покажу його в повному складі, цей сервіз, і ми разом полюбуємось ним.
Ось подивимося на мій сервіз, що ж у мене получилося. Входить в цей, в цей сервіз чайничок, цукорниця, масльоночка або джемниця її ще називають, і шість чайних пар, чашечки і блюдця. Збирати будь-який сервіз дуже цікаве таке діло. Але в той же час і трішечки буває складновато, тому що зустрічаєшся з тим, що неодинакової форми йдуть предмети. Наприклад, в цьому сервізі форма чашечки ось така. Чашечка низенька і широка. Є такі ж сервізи, в яких чашечка більш такої високої, витягнутої форми. На, на це все треба дивитися і уділяти увагу цьому. Також є ще такий сервіз, який іде з кришечками, бірюзовими кришечками. І чайник, і цукорниця ідуть з бірюзовими кришечками. Але в даному випадку кришечки ось отакі, і вони є рідними. Так що, коли складуєш сервіз, збираєш, то є деякі нюанси. Пишіть, будь ласка, чи сподобався вам мій сервіз. Поділіться зі мною своєю думкою. І не забувайте поставити вподобайку. Ось такий гарний, яскравий сервіз я зібрала. Називається він Тіфані, Полонський завод, сімдесяті роки минулого століття. Ну ось, любі мої, на сьогодні і все. Дякую за увагу, що подивилися мене. Бажаю вам всього-всього найкращого. І до нових зустрічей. Пока!